В якості другої презентації я дуже радий представити наших колег, пані Лесю, пана Олександра, які вже давно співпрацюють в різних якостях з УЦВІГом, і як вчителі, і як дослідники, і як філософи, і як учасники різних заходів, і представляють УЦВІГ на різних заходах. Був і такий в нас досвід, виявляється. Власне, цього разу вони запропонували дещо відносно нове – аудіоуроки, як вони працюють, хто їх слухає і наскільки вони заходять, власне кажучи, вони розкажуть самі зараз під час своєї презентації.
Дякуємо дуже за таке класне представлення. Ви в програмці, в принципі, бачили, хто ми і що ми. Зараз ми, власне, з паном Олександром співпрацюємо разом в рамках одної школи, але, як правильно зазначив пан Віталій, ми йдемо значно ширше за це, і це, власне, те, до чого ми закликаємо всіх. Якщо ви справді хочете класно вчити своїх дітей, недостатньо бути просто хорошим вчителем, треба ще й знати хороших людей і щоразу дізнаватися щось нове. Тому для мене особисто 27 січня – це день, коли я маю бути на круглому столі від УЦВІГу, чи онлайн, чи наживо, якимись способами. Ось, і заохочую вас так само так, цю ідею якогось долучення до пам'ятних дат, до таких особливих днів, коли ми повинні говорити про це, теж залучати. Власне, якщо продовжити про наш проєкт, так, який ми сьогодні представляємо, все вийшло спонтанно, знаєте, як це часто буває, найкращі ідеї, вони приходять в голову кількох людях одночасно, в когось з'являються гроші, хтось їх втілює, потім ці ідеї розвиваються далі. Давайте, щолкайте. Отже, власне, під час карантину і під час повномасштабного вторгнення ми побачили, що дуже взагалі важливу роль займають освіта.
Щолкаю.
Так? І для того, щоб долати освітні втрати, недостатньо просто дати дитині підручник. Має бути якісь інші засоби інформації, які для нього, для підлітка, для тинейджера є значно зручніші. Державний проєкт, який ми теж певною мірою залучені, це Всеукраїнська школа онлайн, але він досить дороговартісний взагалі в тому, щоб зняти ці всі відеоуроки, написати сценарії і так далі. І як певна альтернатива дороговартісному проєкту, який все-таки є дуже більш чітко регламентований міністерськими програмами, виник проєкт «Вчися вухами», до якого, власне, нас запросили потім як вчителів, які теж прописують сценарії до аудіоуроків. І ідея «Вчися вухами» – це те, що учень має змогу, власне, прослухати так в своїх навушниках, як багато Ви сьогодні теж слухаєте навушниками якийсь текст. Цей текст спеціально підібраний таким чином, щоб він усно сприймався адекватно. Це не є просто якась там начитка якогось диктора на п'ятій хвилині, ти вже забув, про що він говорив. Так, з точки зору методики, проєкт так дуже гарно продуманий, пропрацьований. І, власне, в рамках оцього курсу «Вчися вухами» записувалися аудіоуроки, як ви бачите, по багатьох навчальних предметах. І, відповідно, в рамках тих аудіоуроків у нас і була можливість десь зачепити питання Голокосту і, власне, ті питання, які нас страшенно хвилюють. От мені вдалося в якийсь момент відстояти тему Бабин Яр та інші яри на території України, тому що я взагалі є фанатка книги Анатолія Кузнєцова про Бабин Яр. Там дуже класний і сама і сюжет самого твору роману, і з ними можна окремо працювати з точки зору медіаграмотності, які тексти були потім видалені цензурою з цього твору, які додані і так далі. І тому, власне, я страшенно хотіла розказати про цей твір, про Бабин Яр, так, про те, як взагалі сприймає цю трагедію 13-річна дитина, в дім якого прийшла оця війна, і не зрозуміло зразу, як до неї ставитися. І тому я так пролобіювала, щоб ми записали аудіоурок під назвою «Бабин Яр та інші яри на території України». А далі з'явився Саша, і Саша розкаже, як далі з цього одного аудіоуроку <laughs> вийшло багато.
Дякую, пані Лесі. Дійсно, <clears throat> все вийшло доволі спонтанно і велика подяка всім керівникам проекту «Вчися вухами», тому що в якийсь момент я зрозумів, що є підбір тем по історії Голокосту, які можна оформити в аудіоуроки, в подкасти для дітей, зробити їх більш такими дійсно легко сприйнятливими. І абсолютно без жодного тиску, без проблем пішли на зустріч, і було, як ви бачите, записано ще 5 тем. Моя головна така задача в цих темах полягала в тому, щоб показати широке ідейне тло, на основі якого сформувався, власне, Голокост як геноцид, так, і далі його звужувати до, власне, ідеології нацизму, перших антиєврейських заходів, показати специфіку Голокосту в Україні, показати хоча б схематичну історію таборів смерті або таборів знищення, тут можна сперечатись про термінологію, про опір і порятунок, щоб це теж не була історія тільки жертв, і обов'язково показати той спадок, який Голокост лишив у світі, в Європі і в Україні. От. Всі ці уроки доступні на платформі «Вчися вухами». Ви бачили в минулому слайді, що їх можна також слухати на різноманітних платформах, їх можна завантажувати, тобто тут немає питання, що от є інтернет, слухаємо, немає інтернету, не слухаємо. Ці аудіофайли можна використовувати, скажімо так, і офлайн. <clears throat> І нас насправді дуже здивувала цифра, що от мої уроки були записані в жовтні 24-го року, і коли ми попросили статистику, чесно, у мене, власне, очі просто зробилися круглими, біля 2000 прослуховувань вже є. Це при тому, що ми навіть, ну, хто працює в освіті, знає, що навіть ще по темі ми не підходимо станом на жовтень-листопад і на цей час до Другої світової війни, до Голокосту. І насправді це було дуже-дуже приємно, і це був такий приємний шок. Яким чином ми можемо інтегрувати ці аудіоуроки у викладання історії Голокосту? Ну, по-перше, ми можемо слухати ці уроки безпосередньо на заняттях під час вивчення теми. Середня тривалість одного уроку – це там 16-17 хвилин. Тобто їх можна ділити на частини, можна давати прослуховувати цілком, звісно, із уже певною специфікою, це обговорення, занотовування якихось понять, логічних зв'язків і так далі. Це можна робити як видача домашнього завдання, тобто щось проговорюється на занятті, а детальніше ви про це дізнаєтесь у подкасті, слухайте. І також це може бути випереджаюче завдання, тобто наперед ми даємо учням прослухати ту або іншу тему, от, або, ну, можна поекспериментувати і дати прослухати весь курс. Ось, і відповідно там також є лінки на те, щоб глибше про щось дізнатися. <clears throat> Пані Лесю?
Ну і, власне, на прикладі саме свого уроку я так <clears throat> хочу розібрати, як саме так ми і ділили матеріал в подкасті, знову ж таки, для того, щоб вчителю було зручніше з ним оперувати, і справді була можливість його використати як така якась домашка. От на слайді ви, власне, бачите зараз, так, фактично такий коротенький якби таймлайн, що в який час я починаю говорити. На жаль, це не я починаю говорити, у мене тоді була дуже сильна форма фарингіту, і там записувала інша людина замість мене цей подкаст, але текст мій, тому мої якісь там словечка специфічні можна там почути. І ви бачите, що в подкасті є можливість так на цій сторіночці подкасту давати зразу лінки на додаткові джерела інформації. Тобто, якщо дитина зацікавилась, так і стало дуже цікаво, про що це і як це, вона може далі за безпосередньо лінками піти і прочитати щось детальніше. Давайте далі. Власне, до подкастів також дітям пропонується пройти тест на закріплення матеріалу. Це теж така класна фішка, бо можна і вчителю безпосередньо взяти ці тести, і потім дітям роздати безпосередньо самому уроці, не видумувати велосипед, якщо він вже є. І він дає справді можливість так дуже чіткий зробити зріз, що діти почули, що діти не почули. І якщо якесь питання викликає власне обговорення, для нас це зразу ж таки сигнал. Можливо, є сенс до цієї тематики повернутися. І от, наприклад, там, де говориться Де розміщувались військовополонені, так, звернути увагу до географії Києва, адже точно ці назви – це те, що їм лунає в голові, але ніколи немає такої чіткої прив'язки до якоїсь історичної події. Потім, коли німці війшли до Києва, чому, наприклад, ця дата важлива, бо там дуже гарно проводиться паралель, скільки часу їм було потрібно, щоб почати Бабин Яр, так? Знову ж таки, як відбувається ця зміна. Давайте далі. Потім ми говоримо про формат, власне, кого не розстрілювали в Бабиному Яру. І з мого досвіду діти навіть ті, які слухали подкасти, нібито по виставці походили і щось побули, їм дуже складно на це питання відповісти, тому що вони не можуть повірити зразу, що Бабин Яр – це не тільки про євреїв, так це дуже про багато різних груп жертв. І це, власне, питання, яке допомагає повернутися до питання інклюзивності пам'яті, так? Що ми маємо вшановувати усіх і маємо певною мірою вчитися комунікувати, так, щоб ця пам'ять про всі групи жертв звучала і вона не нашаровувалась одна на одну, щоб зберігалася повага до всіх і кожного. І, власне, з останніх там питань, оскільки мені треба було додати якийсь ще контент по аналогіях, чому це слово «Бабин Яр» вже ми пишемо з маленької букви, так і в лапках. Бо, на жаль, така ситуація, яка була з Бабиним Яром, була і по всій території України. І це теж місцевий контент, який буде дітям не тільки з Києва доречно почути. І якщо вчитель так достатньо на уроці готовий про такі складні теми говорити з учнями, і, можливо, зробити якесь своє дослідження, власне, на своїй місцевості. Бо навіть якщо це не є такі відомі події, як от Піски чи Дробицький Яр, швидше за все, все одно щось таке схоже поряд було, і це така якби зачіпка, щоб ми почали цю дослідницьку роботу і вчили, власне, історію своєї місцевості в контексті цієї ширшої історії і, власне, розуміли всю сутність трагедії. Так? Адже я завжди люблю наводити приклад про от моє рідне містечко Монастириська, це Тернопільська область. По перепису 39-го року, так там проживало щось 1550 євреїв, це було щось 19% від всього населення, і Голокост пережило тільки 12 чоловік з них, і ніхто далі в місті не залишився. Тобто місто втратило п'яту частину свого населення, так? Куди зникли ці люди, що після них залишилося, окрім там якоїсь зруйнованої божниці чи ще чогось. І цей аудіоурок, я коли, власне, його придумувала і прописувала, я вкладала в нього саме оцей контекст вивчення місцевості і на основі вивчення місцевості заглиблення історію свою, в ту, хто ти є, що ти є, і як тобі далі з цим жити, так? Адже коли ти розумієш, що ця історія не якась там далека, не про якихось там невідомих людей, євреїв, а про умовно сусідів, воно звучить зовсім іншими барвами і справді допомагає і зрозуміти глибше цю подію, і далі правильно її вшановувати. Бо от пам'ять, історична пам'ять і вшанування пам'яті – це, мабуть, одне зараз з головних завдань для будь-якого історика, окрім критичного мислення. <laughs> Так, це дві такі стовпи, на яких ми всі тримаємося.
Безумовно.
Давайте.
Окей. Також, що можна робити з цими уроками, окрім того, про що ми сказали? Ну, ви знаєте, у нас компетентнісний підхід в школах вже впроваджується в рамках НУШу. Можна робити багато чого. Насправді, перелік, який ви можете бачити, звісно, він не є вичерпним. Ми можемо в групах досліджувати фактори, які призвели до Голокосту. Наприклад, про це є перший аудіоурок в добірці, про це є другий аудіоурок. Можна їх обговорити, можна подивитися, які були логічні зв'язки між цими факторами і так далі. Також можна за результатами добірки організувати або ж дебати, або круглий стіл, або написання есею. Ну, наприклад, чи ви знаєте про інтенціоналістів, функціоналістів та в історії Голокосту? Чи можемо говорити, що він був запрограмований там з 33-го року? Чи це були ситуативні якісь рішення, які приймалися вже по ходу ситуації? Або ж що стало точкою неповернення в здійсненні Голокосту? Та яка подія, чому це? Це все можна організувати ось у такому контексті. Тут ми зачіпаємо комунікативну компетентність, тобто це здатність працювати в групі, в команді, це здатність аргументувати свою точку зору, це здатність публічно виступати, захищати свою позицію, слухати інших. І, відповідно, це також виводить нас на соціальну компетентність. Також ми можемо тут і інтегрувати інформаційну цифрову компетентність, тому що на основі аудіоуроків ми можемо, наприклад, давати учням завдання створення індивідуальних проєктів. Це можуть бути як більш традиційні презентації, також залежно відповідно від рівня технічної оснащеності навчального закладу, це можуть бути відеоролики, це можуть бути навіть графічні романи або якийсь інший вид контенту, наприклад, про табори смерті, або про Голокост від куль і говорити про цю специфіку на території України. Знову ж таки, Бабин Яр як місцевість і як символ, Голокост і сучасний світ, як пам'ять про геноциди і прагнення її стерти зіграло свою роль у становленні сучасної культури.
Також і направду скажу, ще до того, як ці уроки записувались, я подібні завдання давав своїм учням. Їм дуже подобається гратися в різноманітних конструкторах, наприклад, цифрових. Скажімо, це створення таймлайну, історія Голокосту. Тобто створіть таймлайн ключових подій, де коротко, власне, там опишіть цю подію, додайте ще якийсь візуальний момент, це може бути іконка, це може бути фото. І так само можна з цим виступити, обговорити ці виступи і, наприклад, сказати, а ось така подія врахована не була, чому? Або навпаки, ось ця є, можливо, її тут не потрібно. Також це може бути майндмепи, ключові події або, знову ж таки, ключові фактори історії Голокосту. І насправді дітям це дуже подобається. Також це от навіть орієнтація в історичному просторі і часі, це створення інтерактивних мап. Наприклад, є такі ресурси типу ThingLink або Padlet, де ми можемо на мапу, власне, наприклад, України наносити мітки і наносити інформацію, скажімо, про ті ж ключові місця, наприклад, розстрілів, наймасовіших розстрілів на території України. Ось те, про що казала пані Леся. Так само діти можуть взяти цю інформацію з аудіоуроків, а можна ще сказати, а якщо ви ще щось додатково знайдете, навіть там, можливо, по місцевості, звідки ваші батьки, там бабуся, дідусь, звісно, це буде круто і набагато краще виглядати. Так само це можна брати в географії не лише України, але й Європи, і навіть світу. Так. От, тобто теж наносити ключові місця, наприклад, там теж Ванзеї, або там <clears throat> той же Берлін, наприклад, чи Варшаву, абсолютно різні місця, які пов'язані з історією Голокосту. І дітям теж дуже подобається гратися з цими конструкторами. Я ще не практикував, знову ж таки, але буду обов'язково, коли ми дійдемо до цієї теми. Але ось, наприклад, коли от ми з пані Лесею вивчаємо Версальсько-Вашингтонську систему, дітям дуже подобалось на новостворених державах або державах, які програли чи виграли Першу світову, такі мітки наносити мирні договори, і вони таким чином це складали в певну систему. Тобто таким чином у них формується ось ця одна з ключових компетенцій, це оця орієнтація в історичному просторі і часі. От, і відповідно, звісно, це не, знову ж таки, не якийсь вичерпний набір, тут можна набагато більше взяти вже і безпосередньо з самих уроків. Коротше кажучи, слухайте, користуйтесь і обов'язково критикуйте. Спасибі.
Попросили, зараз отримаєте. Дякую дуже, колеги. Ми маємо трохи часу. Можливо, хтось із вас вже користувався цими матеріалами і хотіли би з точки зору користувача сказати. Можливо, у вас якісь ще запитання, ідеї, коментарі виникли. Будь ласка, хто хотів би.
Секундочку.
Мгм. Ні, просто щоб перекладачі
Скільки був?
В районі 16-17 хвилин.
почули, так? Мій трошки більший, бо я там тоді, коли його створювала, це був єдиний урок про якби Бабин Яр, Голокост і Київ, тому він там більше 20 хвилин, але все одно він поділений на змістовні частини. Тобто вам, якщо ви хочете на уроці його використати, вказаний таймлайн, який саме ви собі обираєте.
І додам, там ще також є перебивки в самому уроці, тобто можна ставити стоп, і ви не втратите якийсь там орієнтир, скажімо.
Тут ми послухали. Тобто прослухали якусь одну змістовну частинку, з нею попрацювали, решту там послухали наступного разу, чи на домашку взяли, чи ще якось. От. То, ну, з точки зору методики це продумано у нас.
Deutsche Welle.
Доброго дня. Алла Грушецька, Музей історії України у Другій світовій війні.
Добрий день.
А на яку вікову аудиторію спрямовані ці уроки? І чи є уроки, наприклад, для дітей, у яких цієї теми ще немає в шкільній програмі, але, можливо, їх теж варто з цією темою вже почати ознайомлювати?
Фактично створювали ж ці уроки, в принципі, під програму навчальної, під програму міністерську, тобто, по ідеї, цільова аудиторія — це мав би бути 10-11 клас. Але оскільки їх потім виділили в окрему категорію, вони зараз на сайті проєкту стоять якби окремо. Тобто будь-який вчитель, який там 5 клас, умовно, йому треба щось з дітками поговорити про це і про це, він вже може цей аудіоурок відкрити, побачити. Там ми дуже адекватно про все говоримо, тому я думаю, що для 5 класу контент, який ми там підібрали, теж може підійти. І виходить, що ви можете справді розширити межі цієї аудиторії, але знову ж таки, за словами координаторки проєкту, зараз пані Ірини, дуже багато аудіоуроки, які зроблені для дітей, слухають дорослі. Так адже виявилося, що ми в школі з вами всі були дуже вже давно. Від того часу дуже багато змінилося, особливо в питаннях історії, і вони просто собі люди цілеспрямовано обирають за мету вивчити історію України і слухають, власне, уроки. Тому для дорослих ми там теж лишали якісь цікаві лінки, посилання, щоб, знаєте, якби задовольнити всіх і кожного і дати ще поле для наступних досліджень.
Дякую.
Всі навчаються <laughs> разом.
Я хотіла спитати, враховуючи те, що сучасні діти, вони все ж таки, ну, принаймні, як стверджують дослідники, є візуалами, а якими були відгуки ваших учнів про аудіоуроки, чи вони не просили там розширити це, може, якоюсь там картинкою, якимось там відеорядом і таке інше? Дякую.
Ви почнете?
Так, ну, дякую за питання.
Угу.
Ми ще ці саме, да, уроки не практикували у викладанні, але от стосовно інших аудіоуроків, які я навчився вухами, спочатку було доволі складно їм сприймати на візуал, але одразу я помітив такий момент десь, знаєте, там на другий раз, що все більше людей починає більш концентровано до них відноситись. Ну, це також не в останню чергу через політику, наприклад, нашої школи. У дітей немає гаджетів, у них немає телефонів, вони не можуть дістати телефон і почати залипати в нього. От. І плюс до цього у них до прослуховування вже чітко виставлена задача. Ну, наприклад, поміркуйте над такими там двома-трьома питаннями, або знайдіть в тому, що ви послухаєте, ось такий-то гачечок, наприклад. І вони вже налаштовані на цю річ. І насправді, дійсно, чим, ну, це як, мабуть, з будь-яким інструментом. Чим частіше ти його використовуєш і дозовано, ось, тим вони швидше до нього звикають. Тобто, прям такого, що от вони там відмовлялись і, ну, грубо кажучи, вирубались після прослуховування, у мене не було особисто.
А я додам, власне, по своєму контексту. Я просто ще інші уроки записувала і з ними їх більше частіше вже могла повикористовувати. У нас був який кейс. Діти просто говорять, що якщо ви їм даєте на домашку, там, подивитися навіть те саме відео на ВШО і послухати аудіоурок, вони більш швидше послухають саме аудіоурок. Бо вони там йдуть в дорозі, так, вони кудись їдуть, і вони не залежні від того, щоб на екран дивитися, яка там картинка вистрибує, який там текст пишуть. Все, що потрібно, вони, власне, чують вухами, і це їм достатньо для цього. Плюс ми старалися, ну, я в своїх уроках старалася їх робити такими максимально жвавими, і мої діти мені завжди казали, що пані Лесю, ми вас нібито слухали 30 хвилин, бо в мене там є уроки і по 30 хвилин, коли я не змогла замовкнути, і мені треба було щось продовжити. Але в нас таке було враження, що ми вас слухали тільки 2 хвилини. Як же все, подкаст завершився, <laughs> коли це відбулося? Тобто, справді, я про те, що втягуєшся. Так? Коли ти починаєш слухати, ти концентруєшся на матеріалі, ти не помічаєш, як оцей час спливає. І вже похід у магазин, <laughs> по протореній дорозі в тебе став справді якимось навчальним. От.
Дякую, дякую дуже, колеги. Давайте ще раз подякуємо.
Спасибі.